Доброго вечора, любі друзі! Вітання з Чернівців. Останні крайні мої дні перед від'їздом до Києва. Чудовий, дуже насичений різними подіями день. Е, ну, настільки насичений, настільки яскравий, що годі казати. Бабине літо, яскрава погода, чудове сонечко, Чернавці, Черновіці, місто моєї любові. Але з усім цим я настільки змучена і ментально, і фізично, щаслива, але дуже змучена. І я собі вирішила, боже мій, що мені може ось так підняти настрій? Я згадала, пам'ятаєте, як я нещодавно показувала вам репортаж ресторану «Гопачок», ресторану української автентичної кухні, який просто, ну, тут такі смаколики, що годі казати, ніби наші українські справи, страви, але вони не такі, як будь-де, вони просто чарівні. Тому я, недовго думаючи, з Кобилянської звернула до скверу Франца Йозефа, насолодилася музикою, вечірнім вайбом сквера, дещо купила на ринку центральному і сюди почимчикувала. І я дуже втішена, тому що тут співає Квітка Цісик. Я не знаю, чи через камеру передається, я якраз про неї готувала репортаж, тому що нещодавно е- мені попалася величезна стаття про цю чарівну, неймовірну дівчину з українською душею, яка всю серце, всю любов віддала Україні, там, далеко за Америкою, яку спецслужби, е, КГБісти просто не впускали на Україну, а вона про це мріяла. І от зараз тут співає Квітка Цісик. Тільки що вона співала пісні Володі Івасюка, ну що казати. Чарівний ресторан «Джорджина». Живі квіти, як завжди, еустемія. І давайте подивимося, які тут неймовірні оази української краси. Наш буковинський килимок, такі півнички, возики, як у Кайдашевій сім'ї. Покажи ближче такі возики, як у Кайдашевій сім'ї. Бачите, а які тут дощечки? Ну, це ж просто витвір мистецтва. Чекаємо гостей. Гопачок. Це дуже мило і приємно. Чудові модерні свічники і неймовірні картини. Все написано олією, маслом, джорджини. Зараз якраз вересень, все в джорджинах. Ну а цей півник, ну подивіться, якого він розміру, який він красунчик. Ну красунчик ж. А ми зараз з вами прямо, прямо зі мною йдемо так, як воно є. На паузу поставила. Ми знаходимося у другій залі. Подивіться, яка краса. Подивіться на ці ось такі, це ж ем, як Богданочка Шрайбер, давай туди, де ближче світло покажемо, робить такі гуні, які в мене, жилети, ось такі чудові подушечки. А ось тут зовсім інакше, в мене такі жилети є. Ну просто я це все дуже обожнюю. Все просотано любов'ю. Краса, правдивий комен, який діючий, до речі, біля якого хочеться погрітися.
Краса по-українськи. А зараз ми перейдемо, там ще є декілька заль, зал, в яких е, гості можуть собі мати камерну таку вечерю. А ми зараз підемо до того столика, який я вибрала і не помилилася. І п- розповімо про наїдки. Буковинський килим, квітка цісик і чудові соняхи, наша українська тотемна квітка. А з цього боку, покажи, що з цього боку, гуцульський килим. Давай я сюди перейду. Гуцульський килим, бачите, там квіти, а тут орнаменти. Ну, а тепер до головного, що мене вже чекає, тому що в мене вже слинки просто текуть. Е, ну, от показую і зі мною, це борщик. Подивіться, він такий смачний з фасульками, з пампушками, з таким смальцем, сметанкою. Подивіться, яка подача, боже мій, яка смакота. Пиво. Захотілося мені пиво, чому ж в кінці дня можу собі дозволити? І я ще замовила ось такий неймовірний банош. Подивіться, яка краса, і з білими грибочками карпатськими. Ось так у Гопачку зустрічають гостей. Не вимикай ще. Я хочу зорієнтувати по цінам, щоб ви не думали плюс-мінус, ціни абсолютно прийнятні. Е, ось такий борщ з цією всією подачею в районі сто тридцять гривень. Банош в районі десь, ну, до ста п'ятдесяти, це все з білими грибочками. І пиво сімдесят, трошки більше, ніж за триста гривень я отримаю чудовий, неймовірний настрій, смаколики і бажання сюди повернутися. Тому що я завжди хочу коштувати наше українське, слухати Квітку Цісик і бути в оточенні буковинських і гуцульських килимів. З любов'ю до вас, вже така, яка дуже чекає, поки я це почну їсти, ваша Oksana Demyanishina з ресторану «Гопачок», який знаходиться на вулиці Героїв Майдану, знаєш номер будинку? тридцять вісім. Чин-чин! До нових зустрічей! Будьмо! Па-па!